Коли ти бачиш їх очі, як вони їдуть або на кріслі колісному, от регбі на кріслах колісних був, вони знають, заради чого вони це роблять. Коли разом з ними їх побратими і посестри, це допомагає їм розкритися. І ти вже в колі своїх, ти забуваєш, що в тебе щось болить, і всі змагаються, всі йдуть до чого. І тут головне навіть не перемога, головне участь і оце сестринство і братерство. Тато і брат ветерани, ветерани цього повномасштабного вторгнення російсько-української війни. І обидва поранені, обидва мають інвалідність, вже демобілізовані з армії і в пошуках себе. Коли вже після поранення треба було, по-перше, тримати м'язевий корсет, почали займатися фізично-реабілітаційною терапією, а потім не тільки фізкультура, ще більше спорт. Більшість негативу, який так міг накопичуватися по різним, там хтось новини передивився, то ще він скидається в спорті. І це вже от реально плюс. По-друге, це весь час в русі. Ти поки туди поїхав, поки зібрався, плюс в тебе вже є графік, ну, там, змагання на десяту чи там, тренування на дванадцяту, це треба встати, треба, ну, це стимулює до процесу, до графіку, до, не, не до буденного, що ти встав, подивився телевізор, і ти прям дивишся так, а ти де? А я на змаганні, а завтра що будеш? А завтра у нас тренування, а ще тоді, а ще там ще щось. І ти такий, угу, тато, ти зайнятий, я тебе вже нікуди не зву. Вони разом їздять, разом зайняті, то в них різні тренування, то спільні. Стали більш гнучкі. Гнучкі і до прийняття рішень, того, що от командна гра, вона продовжується, вони розуміють і відчувають, що вони потрібні, як і інші учасники команди, я дивлюсь, бо люди приїздять з інших міст, вони разом десь живуть, і вони весь час зайняті. У нас в інституті ми ще скажемо, для нас важливо, це соціально активний, взагалі активний ветеран. І тут якраз таки це живий приклад активного ветерана. В спорті ти робиш медичне обстеження, і людина знає, що в неї болить. І до того ж вона знає після обстеження, що з нею взагалі відбувається, і вона може лікуватися. А так, коли, ну, тут всі погодяться, що ми з вами, ми не ходимо, не робимо раз в рік чекап, ну, зазвичай, тільки коли щось заболіло, тобто ми лікуємо вже захворювання. А у ветеранів інше, вони вже розуміють, що вони мають якесь захворювання, і їм треба себе вже вилікувати, привести до гомеостазу і займатися. І такий спорт, він їх дисциплінує. А як це не поїду на змагання з командою, ж підставлю команду. І тому треба собою займатися. І це, от реально, по моїм, це великий приклад, коли це їх рухає. І мій тато, він студент цього університету, і він приклад для інших навіть студентів, що на кріслі колісному студент, перший курс, куди? На тренера? А з яких видів? З адаптивних видів? Ага, ага, зрозуміло. Ні, ну якщо він зміг, то я зможу.